Твої родимки на зап'ястях цілуватиму день і ніч. Жінка золото, жінка щастя, найрідніше з усіх облич. Ти написана серцем повість, мій обман, моя правда ти. Ти мій гріх і моя ти совість, ти святиня і всі світи. Я дякую тобі, що ти моя, найкраща, найдорожча, найрідніша. Танцюй зі мною в парі все життя, а я любові дам тобі ще більше. Я дякую тобі, що ти моя, ти всесвіт мій, я серцем відчуваю. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя. Я твій голос, як шепіт моря, буду слухати день і ніч. Жінка затишок, жінка доля, ти душа моя вічна віч. Поцілунки твої ванільні, божевільні до забуття. Ми коханню своєму вірні, ти є сенсом мого життя. Я дякую тобі, що ти моя, найкраща, найдорожча, найрідніша. Танцюй зі мною в парі все життя, а я любові дам тобі ще більше. Я дякую тобі, що ти моя, ти всесвіт мій, я серцем відчуваю. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя. Я дякую тобі, що ти моя. Танцюй зі мною в парі все життя. Я дякую тобі, що ти моя, ти всесвіт мій, я серцем відчуваю. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя. Жінок мільярди, я ж тебе кохаю. І дякую тобі, що ти моя.
Молодята і гірко! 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 Неймовірний роман. Молодята будуть а, дмухати на ті свічки, вони спробують їх загасити і одразу загадати крутезне бажання, яке сто відсотків збудеться. А нам потрібно буде молодят підтримувати гучними оплесками. Навіть можемо авансом вже трішки поплескати молодятам. Та, та, та непроста справа. Спочатку треба запалити ці свічечки, а тут ще трішки вітерець подуває.
Abilities. I saw what was missing. You saw space to love.
Деякі не горять, але зараз будуть горіти. Друзі, давайте підтримаємо! Підтримаємо молодят. Вони точно мають загорітися усі.
No reason to stick around. Somehow you got just who I was when all I did was wait.
Супер, супер, все загорілося. Я зараз запрошую молодят ставати по дві сторони цього тортика. І зараз молодята разом. Але перед тим обов'язково собі загадайте бажання. Можете про нього не говорити, а, воно точно збудеться. Отож, та, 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 та. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, все горить.
My life was right. Thought I wasn't worth
Три, два, один і задуваємо свічки! У! Тепер можна поцілуватися. І у нас зараз важлива справа. Це перша спільна справа наших молодят. Вони відрізатимуть зараз перший шматочок тортика і куштуватимуть його. Тож разом беремо ніж і відрізаємо.
mine. How are you mine? Had no reason to stick around. And somehow you got
Третій рух і вже частинка тортика в них на тарілоці.
us when all I did was wait.
Підтримуємо молодят, то непроста справа. Зараз будуть куштувати молодята тортик. Дадуть трішки е, покуштувати один одному.
When I was blind,
Друзі, я скажу усім вам, що тортик відправиться до фуршетних столів, там кожен точно отримає свою солодку частинку. А поки що промоція, реклама від е, наших молодят цього тортика, я думаю, вони не зупиняться. Тільки можна, знаєте, чим їх зупинити? Після солодкого тортика з солодшим поцілунком. Так? Гірко молодим! Гірко! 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 Гірко!
shining when nothing in my life was right. My life.
Друзі, кожен з вас отримав запрошення від молодят, і в запрошенні було дещо написано, що усіх вас сьогодні ввечері чекає неймовірний сюрприз. І зараз він буде відбуватися. Я впевнений, що найбільше цього сюрпризу чекають якраз самі молодята. А ми, друзі, зможемо їх підтримати. Тому що саме сьогодні ми зможемо дізнатися, хто молодят народиться. Дівчинка чи хлопчик. Давайте для початку ми їх привітаємо оплесками. Молодята самі не знають. І разом з вами зараз будуть відчувати цю неймовірну ейфорію. А зараз уважно усі слухаємо.
Мамо, привіт, татку. Ух ти, це що, всі зібралися через мене? Я обожнюю, коли мама їсть щось солоденьке. Мам, Татусю, надіюсь, що через мене ти не зіпсуєш свою чудову фігуру. Татусю, обіцяй, що коли я з'явлюся, ти будеш мене вкладати спати і читати казочки. Я поки що не знаю, як мене звуть, але знаю, що я вам вже подобаюсь. Знаєш, мамо, стуки твого серця моя найулюбленіша музика. Я вже так сумую, але кожен звук вашого голосу заставляє мене повертатися від радості. Мамо, тату, я вже так хочу вас побачити. Я думаю, що ви найкращі батьки у світі. Дуже чекатиму в нашої зустрічі, теплих обіймів, татової колючої бороди і маминих ніжних рук. Я вас дуже люблю і чекаю нашої зустрічі. Ваш синочок!
So me shining.
Друзі, гучніші оплески молодятам! У них буде синочок!
You saw my light.
І гірко молодим! Гірко! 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 Гірко!
You saw my light.
Неймовірна радість у наших молодят. Ми, друзі, можемо привітати наших молодят, можна їх обійняти, поцілувати, сміливіше.